Доброго дня, любі дітки! Я рада вас вітати! Сьогодні пропоную вам цікаве заняття. Але до нас уже хтось стукає в гості. Давайте ж подивимося, хто сьогодні завітав до нас. А сьогодні, дітки, до нас завітав півник. Наш півник подорожував подвір'ям садочку і побачив біля годівнички горобчика. І так йому сподобалася ця пташка, що півник захотів з ним подружитися. Але горобчик швидко полетів. І наш півник прохає нас із вами, щоб ми виготовили для нього друга. Давайте допоможемо нашому півнику. Ось подивіться, якого горобчика ми з вами сьогодні зробимо. Для цього нам знадобиться аркуш синього паперу. Для нашої основи нам знадобиться кругленької форми жовтого кольору папір кольоровий. Це буде наш тулуб. Для голівки нам знадобиться чорного кольору меншенький кружечок. Для наших крилець нам знадобиться півколо коричневого кольору. Ми робимо кружечок, розрізаємо навпіл, і в нас виходить з вами два крильця. А також нам знадобиться трикутничок, також коричневого кольору. Це буде наш хвостик. Можна зробити ще дзьобика та очки. Давайте спробуємо разом. Беремо аркуш синього паперу. Також нам знадобиться дві серветочки, клейончаста і м'якенька. Уже готові нарізані на геометричні фігури і клей. Почнемо із тулуба нашого горобчика. Ось такий кружечок найбільший, найбільшого розміру ми кладемо на серветочку. Добре змащуємо клеєм. Повністю весь кружечок змащуємо. Добре, добре. Ось так. Беремо в ручки, прикладаємо посерединці аркуша паперу, беремо м'якеньку серветочку, притискаємо і прибираємо зайвий клей. Ось так. Подивіться, ось так у мене вийшло. Тепер ми прикріпимо голівку. Беремо кружечок трішки меншої форми, чорного кольору. Це буде наша голівка. Кладемо на серветочку клейончасту і також змащуємо добре клеєм. Прикладаємо дотично до великого кола голівку і притискаємо серветочкою, приберемо зайвий клей. Ось так у нас виходить.
Тепер візьмемо. У мене був кружечок, але я розрізала його навпіл, і в нас вийшло два півкола. Це будуть наші крильця. Кладемо на серветочку і починаємо змащувати клеєм. Добренько змастили. Так, одне крильце буде з правої сторони, інше з лівої. Прикладаємо і притискаємо м'якенькою серветочкою, прибираємо зайвий клей. Так само і з іншої сторони. Добре змащуємо клеєм крильце нашого горобчика і прикладаємо. Притискаємо серветочкою. Ось так. Тепер нам знадобиться хвостик. У мене ось такий трикутної форми коричневого кольору буде хвостик. Також кладемо на клейоночку і добре змащуємо клеєм. Повністю, повністю. І прикладаємо до нашого тулуба. Прибираємо зайвий клей. Ось подивіться, дітки, який горобчик у нас з вами вийшов. Півнику, тобі подобається? Так, дітки, ви великі молодці. Тепер наш півник не буде сумувати, у нього буде друг. Якщо вам сподобалось, використовуйте таке заняття разом з мамою та татом вдома. А я буду чекати на ваші фото. Тож до нових зустрічей!